Добрий ранок. У мене Макс розносить хату. Почався ранок, взагалі він такий чемний був, боже, там щось складав, грався собі, думаю, як клас. А потім понеслось. Йому стало нудно, напевно. Чи навпаки, дуже весело йому стало, не знаю. Ну, коротше, у нас зараз літа, я боюсь заходити на кухню. Я заховалася в спальні. А тут в нас double trouble стався вночі, хтось попісявся. Максим, хто попісявся?
Я.
Ти? То я постіль постирала, ну, нову буду цей, але ще ж на матрасник у нас цей не промокаючий, то його ще застирала, там затерла, сохне. Так? Взагалі, як на то пішло, я не можу сказати, що у нас це якась часта історія, що Максим впісюється. Ну, типу, було таке, був якийсь період. Потім я почала просто серед ночі його будити, садити на горщик, а потім якось, ну, мабуть, менше обстрілів було, чи що. Ну, типу, якось в якийсь момент я сплю всю ніч, і він спить всю ніч. Потім в якийсь момент, ну, але він, типу, почав терпіти дуже довго. Він міг там сходити, ну, я не знаю, він, напевно, за день тричі тільки пісяв, ну, типу, ще за добу, ну, дуже мало. І він пив, ну, просто щось якось організм затримав вологу, чи як це правильно назвати. І що? І потім він почав, боже, ти три печеньки одночасно їш? А потім він сам прокидався, година п'ята, казав, що болить животик. Ну, типу, казав, що хоче какати, але сам пісяв. Ну, таке. Ось, була така історія. Понятно, що потім трохи крутився, але засинав. А от сьогодні в нас сюрприз-сюрприз. Не знаю, можливо, пов'язано з тим, що в нас вчора якась така була оця ж активна п'ятниця. Ми ще потім до кумів в гості прийшли на вечерю, якось так у нас вечеря затягнулася. Коротше, ми додому прийшли десь в 11 вечора, десь в 12 Макс заснув, і десь в середині ночі він прокинувся, він заснув з татом, він хотів з татом спати. З татом він не спить ніколи, від слова зовсім не засинає. Мені здається, це перший раз. Ну, на обідній сон ще бувало, ну, щоб на нічний, ну, прям ніколи. Тут вони собі заснули, а потім він прокинувся, почав дуже кликати мене. Ну і, коротше, вся якась така ніч, потім він тривожився, там кожну годину, напевно, прокидався. Ой, я не виспалась страшно через те, що плюс сьогодні була тривога вночі. Ну і на ранок оцей сюрприз. Якось такий якийсь цей ракурс у мене. От, ну нічого.
Нічого, зараз я ще одну каву собі вип'ю. І я думаю, що ми почнемо цей день удачно. А ще вільний ракурс був, бо тримала телефон на зарядці. Але вже від'єднала. Вже щось вже стіна покоцана. Коротше, а ще завтра ми підемо до лора, бо у мене є підозра, що у нього або збільшений аденоїд, і я хочу це перевірити, або ми підемо до алерголога. Розказую історія. З початку літа Максим почав хворіти. <laughs> Ну, типа, не перший раз він почав хворіти, а з початку садочка він почав хворіти. Але отако з початку літа це якась прям бідоська. Тому що він не то, що почав хворіти, ну так от до початку літа, наприклад, дитина з'являється нежить, ти такий, ну нежить, ну типа, ну окей. І він там місяць ходить з тими соплями, ну дитина, всі вони з соплями. А тут в нього починаються соплі. І вони просто, ну, тут рахунок іде погодинно. Я вже це розповідала в одному відео, коли в нього на початку літа був отит. Так ось, ця історія тягнеться в нас по цей день. Не отит тягнеться, а ми тільки викарабкуємось. Як ми викарабкуємось? Нам прописали, ще тоді ми ходили до лора, такий препарат, він гормональний, називається Назонекс. Є його аналог Флікс. Там по факту одна, там, ну, типу, вони по складу ідентичні, там тільки діюча речовина трошки відрізняється. Типу, але загалом вони ідентичні. І, значить, Назонекс нам тоді прописали пшикати місяць. І після того, як ми вилізли з отита з антибіотиком, ми, в принципі, місяць, поки пшикали той Назонекс, все в нас було отак. Тільки ми перестаємо пшикати Назонекс, проходить там 2 дня, у дитини з'являються соплі. Ну і знову ж таки, я думаю, ну соплі, ну окей. Але ті соплі, вони не течуть з носа, вони одразу затікають по задній стінці, і дитина починає кашляти. І вже після того отиту я трошечки вже перелякана. Ну, типу, тому що, ну, це він, ну, лягає, кашляє, типу, тут трошечки, ми вже там за день один раз він отако собі, ну, типу, тут вони не витікають. А от лягає спати, він кашляє, багато кашляє, такий дурний, непродуктивний кашель. І їх стає більше і більше. І так само, типу, от, наприклад, він ранком прокинувся, кашляє, уже обідній сон, наприклад, під кінець він починає супер кашляти вночі. Ну, типу, от з кожним сном, з кожним цим стає гірше, гірше і гірше. Ну, і тут діяти треба неймовірно швидко. І я, ну, нам казала тоді лор, що спробуйте сосудозвужуючі там 3-4 дня, якщо не допоможе, тоді вже починайте цей Назонекс. І я просто бачу, що дитина захльобується соплями, і я йому давала, у нас Назонексу не було, тоді я йому Флікс попшикала. Попшикала, зразу нам сказали, курсом 2 тижні можна. Я Флікс попшикала тиждень, і йому як рукою знімаю. Просто як рукою знімаю. Я йому пшикаю 2 дня, і все, і все. Ніяких соплей, ніякого кашля.
Нічого нема. І ми тоді їхали ж на Світязь якраз перед тим. Думаю, я взяла з собою пшикала, думаю, в садочок він ходити не буде. Ну, там, типа, будуть дітки, все, але думаю, ну, типа, я взяла, коротше, думаю, ну, цей пшик, що буду пшикати, якщо раптом що, ну, типа, не хотіла я 2 тижні, щось так, ну, думаю, типа, ну, просто занадто швидко воно пройшло. Воно, ну, типу, мені здається, навіть з першого пшику вже пройшло. Хоча, насправді, щоб той препарат задіяв, там треба, щоб 3 дня пройшло, а тут, ну, так, прям рукою зняло. Ну і слава Богу. Ну і ми поїхали на Світязь, все ок було. Цілий тиждень я не пшикала, і дитині було ок. А потім ми приїжджаємо в Київ, і під кінець наступного тижня, тобто, ну, по факту, десь у нас перерив був не повних 2 тижні, мабуть, днів 10, 8, ну, не 8, ну, десь 10. У нього починається знову ця вся історія. Типу, знову в нього нежить, знову в нього нежить така, що я тільки помічаю, що в нього тут трошки волого, і більше я це помічаю, тому що він починає кашляти. І знову оцей кашель, який стає страшніший з кожною годиною, а особливо, як він лягає спати, то це взагалі капець. І я розумію, що то капець. І я йому знову ті сосудозвужуючі, які просто ну, витікають, вони нічого не дають. І давай я цей... Що, давай я знову вже взяла Назонекс. У нас був, я вже давай Назонексом пшикати. Попшикала теж, я не хотіла довго, я думала, не будемо, то типу вже скільки там того назонексу, будемо цей, ну, типу, не будемо, ну, типу, коротше, сосудозвужу, ще промивала носа спочатку, ну, всі оці історії, понятно, що промивання, все. Але я бачу, що це ж знову ця історія, що погодинно йому стає гірше і гірше, кашель стає такий прям обструктивний, ну, прям страшний. І ми ще на ті вихідні там їхали в гості. І я думаю, боже, дитина ж там, ну, я дуже не хотіла їхати, потім думаю, ну, може, свіже повітря буде йому трохи краще. І, ну, типу, ти ніколи не знаєш такі моменти, чи краще вже вдома сидіти, чи це заразно, не заразно, що це взагалі таке. І що? В результаті я йому даю знову цей назонекс, бо я бачу, що до одного місця, ну, я просто знущаюсь над дитиною, що я йому промиваю носа, а воно не допомагає, ну, типа, йому просто затікає туди. І що? І ми пропшикали той курс 2 тижні, але в того разу я пішла уже до лора. Я пішла до лора. Чому до лора? Бо попередній раз, коли був отит, нам же ж його пропустила педіатр. І я думаю, так як я бачу, що це скоріше лор проблема у нас, що, мабуть, якийсь набряк в нього є, що, мабуть, оцей гормональний препарат, він знімає набряк і все ок. А потім набряк з'являється, і через нього затікають соплі туди, і він кашляє, і воно спускається в легені і так далі.
Ми йдемо до лора. Ну, вона сказала, що це більше ГРВІшне, ніж алергічне. Чому мені здається, що це алергія? Бо в мене чоловік на початку літа, вони страдали двоє, вони так кашляли, це просто було жахіття. Сергій пішов, здав на алергени, і виявилося, що в нього в 30 разів перевищує норму алергія на амброзію. Амброзія в нас тут розсаджена просто всюди. А Макса перейшло в отит. Ну, одне другому не мішає, насправді, ну, типу, він просто міг кашляти, і через те, що там якось у них там оце все маленьке, коротше, все дуже поряд, воно просто могло спричинити. Але, ну, типу, ну, якби перша причина. Мені цікава перша причина. Це було мало бути миле відео, але <laughs> так різко підірвався. Фух, поставлю вас, бо мені вже рука болить. <laughs> Якийсь такий важкий телефон. Отак. Коротше, така історія, боже, так часто говорю. Коротше, я знаю, я намагаюся виправлятися, але поки не виходить. І ми пішли до лора, ну я ті, ну, розказую свої ці побоювання, що я думаю, що це щось алергічне. З розрахунку, що з чоловіком, ну, чоловікові приписали просто флікс. Ну, типу, йому теж або назонекс, або флікс сказали, ну він купляє флікс і сказали пропивати там щось до жовтня місяця. Ну, типу, а Макса, ну, ми зиму всю, морози, все пройшли без таких ускладнень, а тут от воно отак зразу, ну, щось не то. Щось ми або не долікували, або не знаю. Ну, от тоді ми аденоїди не провіряли. І я оце ж записала його, ми завтра підемо. Ну, нам, ну, цей раз, що вона сказала, вилікуєтесь, потім прийдете, подивимося аденоїди, будемо вирішувати, чи треба нам іти до алерголога, чи не треба. От, ну, цього разу ми, звісно, полікувалися не так, як завжди. Цього разу, ну, я після того пішла до педіатра, тому що, по моїм розрахункам, оцей крайній раз він мав так само після флікса, назонекса <laughs> ставати, ну, там, на третій день максимум мало стати краще, але цього разу краще не стало. Типу, наклалося ГРВІ, прям таке добрятне. Добрятне, <laughs> ого, яке слово. І ми пішли до педіатра, ну, і цього разу ми, слава Богу, вийшли без отиту і без антибіотику. Ми робили інгаляції. Попередні рази це було нереально, неможливо, там він плакав, вередував, кричав. Я не знаю, він, мабуть, доріс до цього чи що, ну, але з першої інгаляції йому реально ставало краще. Хоча, до речі, ми ще теж записалися до педіатра, треба було чекати ще 2 дня, я вже сама йому почала інгаляції давати, теж <laughs> самолікування наше все. Ну, казав Комаровський, коли читала його книжку, про яку я колись розказувала, і він казав, що самолікування допустиме, якщо мама знає, що робити. Тобто, якщо це якась ситуація, яка повторяється. Коли це не щось нове, а щось, що вже було. Ну, не знаю, там висип на тілі, той самий ГРВІ і так далі. Типу, можна самолікування використовувати, якщо ти 100% знаєш, що робити. А якщо не знаєш, то ні. <laughs> Понятно. О, тому От я тоді пульмікортом робила йому на вечір двічі, тоді зробила інгаляцію, і, ну, нормально він. Він прям висидів, скільки там нам того пульмікорту хватило на... Я ж правильно назвала пульмікорт? Так, бо є ще мазь Пімафукорт, і я їх путаю. Коротше, цей. Але він все рівно кашляв, але вже що? Але не пам'ятаю, що ми, в общем, пішли до педіатра, вона нам ще беродуал прописала і взагалі тричі на день робити інгаляцію. Це вперше за 2,5 рочки ми робили інгаляції, прям так, ми прям дуже на них так, на цей, і я бачу, що вони дуже класно допомогли. Вплоть до того, що вже, ну, там, ми через 4 дні мали показатися, ми показалися, і він кашляв, він дуже сильно кашляв. Але це був такий продуктивний, гарний кашель, і легені чисті, все було чисте, і вона нас, типу, ідіть в садочок. І я в садочку одразу сказала, що він може закашлюватися, що це, вони нічого, нічого. І що я хочу сказати? Ну, по-перше, мені взагалі нічого вихователі не говорили про те, закашлювався він чи ні, а по-друге, після першого дня в садочку я взагалі ні разу не чула, щоб він кашляв. Тфу, тфу, тфу. А ось сьогодні настав той прекрасний день, коли я знову перестаю <laughs> давати Назонекс. Точніше, цей другий. Ну, нам сказала лор, типу, все як закінчиться, будете в ремісії, тоді, типу, приходьте. А якщо по алергологу, то треба ще, мабуть, через тиждень. Ну, як показує тенденція, то, ну... Ще нам сказала педіатр таку штуку, що оце, що ми спускаємося в укриття, якщо в підвали, то це ще може давати ускладнення. Макс тоді захворів крайній раз, тому що була тривога біля 4 годин, він був в підвалі. Я фізично один єдиний раз, так що, та, бляха, як я нервувала, я фізично не могла його забрати. Ну, типу, я, ну як, я забрала то його ще до закінчення тривоги, але всі ті години він сидів в укритті в садочку. Дітей там дуже багато, укриття маленьке. Так, там є косметичний ремонт, це не якісь там супервологі стіни чи просто вологі. Але сам факт. І я тоді дуже нервувала на ці обставини, що так, що це, і, можливо, ще це своє дало. Ой, у мене вже атака іграшками пішла. Все, всім гарного дня. Потім розкажемо. Папа каже. <laughs> Потім сходимо до Лора, розповім, чим ця історія у нас закінчиться. І я сподіваюся, що вона закінчиться, тому що і дитину не хочеться пічкати тими всіма препаратами. Або якщо вже пічкати, то пічкати дійсно курсом, щоб в нього не йшло це все в обструкцію, в ці ускладнення. Вже просто там, типа, давайте будемо пшикати такого самого весь цей період алергії і все.
Ось так. Ти прийшов? Ідеш до мене? Ні. А що ти? А що ти? А що ти? Ай-яй-яй. Біситися хочеться, дитина, біситися хоче. А це у мене почалась осіння хоа-хоа-хоа. Включила «Сумерки» вперше за купу років і дуже класний фільм. Хто давно не дивився, рекомендую переглянути.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Давай, Давай, є!
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Давай, один, два,
We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Всім Привіт, ми вже вдома. Маленький вже спить, боже. Ми коли вдома, він засинає зі мною о годині третій, четвертій іноді буває. А в садочку якось вони в першій. Коротше, не знаю, що вони з ними роблять, тому в садочку, ну, в мене так не виходить. А що хочу сказати, були ми в лора. Дивилися йому носика і вушка. І коротше, ну це було трохи жесть, чесно, як ми дивилися, тому що це, ну, він не сильно хотів, не сильно приємно, бо ж це через ніс йому там тою камерою вставляють, дивляться. Аденоїд трішечки збільшений. Але, в принципі, після ГРВІ це норма. Але була би норма, якби не вуха. А у вухах є рідина. Та рідина не може нікуди дітися через збільшений аденоїд. Збільшений аденоїд давить на барабанні ці перетинки, чи як там правильно, коротше, на вушні ці канали, і в результаті він гірше чує. На практиці не скажу, що він гірше чує, але 100% гірше, бо йому там воно закриває. Сказала лор, що це вони називають не отит, а якось там по-інакшому. Насправді, оце крайнє ГРВІ, де ми купа інгаляцій робили, це перше таке жорстке насправді ГРВІ, з якого ми вийшли без антибіотика. Бо за останні такі трошки більше ніж півроку ми вже пили антибіотик двічі. А тут вийшли без антибіотика, а зараз, я думаю, може б краще вже був би той антибіотик. А, значить, який план дій у нас? Нам продовжили Назонекс. Типу, виходить, що ми 2 дня Назонекс не пшикали, ну якраз, в принципі. І продовжили його ще на 2 тижні, а потім будемо дивитися, чи якось є реакція, чи нема. Якщо не зміниться і ця така, ну, збільшення аденоїду не пройде, тобто він не зменшиться, бо він, по ідеї, має зменшитися, і тоді ця рідина або сама пройде, або її там витягнуть. Але якщо він не зменшиться, тоді треба буде його видаляти. Треба буде його видаляти. Чесно, це один із найбільших моїх страхів був, всі оці отити і все це. І я себе тішила тим, що він не хропе, що він дихає носом. Ну і насправді останній раз ми йому провіряли слух 1,5 місяці тому, і все було ок. А от зараз показало, що є там рідина. Саме по цьому ж самому методу, там темпа якось там, забула, як називається це, тимпанометрія чи якось так, коли провіряють цей слух, ну і там же ж і показує, чи є там якась рідина, чи ні. Ось такі справи.
Шкода було Макса дуже сильно і тоді, і зараз. Зараз вже трошечки уляглось, знаєте, вже півдня пройшло, то якось ти з цією думкою змиряєшся. Ми вже з Сергієм стояли, це ж в парку гуляли, дивилися, як він там грається, і розсуждали про те. Типу, Сергій такий: ну, в мене, в принципі, щось там видаляли в дитинстві. Та й у мене насмарк постійно, кажу, ну і у мене наче насмарк постійно. Ну і, коротше, щось ми собі дійшли до висновку, що всі ми не без болячок. Але коли ти дорослий, це якось одне. Коли це дитинка, і вона така ідеальна, така прям совершенна народжується, і коли ти стикаєшся з якимось ГРВІ, чи, не дай Боже, з якимось ускладненням, чи якимись такими особливостями організму дитини, о Боже, як це важко пережити. В такі моменти, чесно, я дуже хочу ще дітей, але в такі моменти мені аж плакати хочеться, якщо чесно. Мені дуже важко уявити, як цей стрес взагалі, як, ну, ти, типу, за одну дитину переживаєш дуже сильно, а коли їх двоє, троє, п'ятеро, це ж можна з розуму зійти. Ти і так за ту дитину кожен день, кожну хвилиночку, секундочку переживаєш, а то коли їх двоє, а якщо ще вони хворобливі, або якась дитинка хворобливіша за іншу, ну та будь-що, ну це просто, я не знаю, це можна посивіти можна. Ми і так маємо від чого сивіти тут, всяке різне літає. Коротше, дуже шкода його, дуже я не хочу, щоб у нас дійшло до цього діла, але, скоріше за все, варіантів не так багато. Отак, отакі справи. Будемо сподіватися, що це просто, ну, вона сказала, є ймовірність і досить велика в нашому випадку, що він просто ще не окріп після ГРВІ. По факту менше тижня пройшло з моменту, як він виздоровів, вилікувався. І це, ну, досить таке, він ж дуже кашляв, в нього ж там прям обструкція, прям задишка була, він там дуже багато тої всієї рідини зайшло йому туди. Вушка педіатр дивилася, ну, як виходить на такому загостренні його цієї ГРВішки, ну, по вухам було все нормально. Ну, я вангую, що я собі думаю, що, можливо, та рідина час від часу там з'являється, і саме тому, що він ніби як не доліковується до кінця, можливо, той курс назонексу треба постійно, якийсь там довший, нам, може, 2 тижні нам недостатньо, може, кожен раз після ГРВІ нам треба місяць, щоб цей набряк зійшов і щоб він, ну, типу, не проходило 2 дня і знову накладалося ГРВІ. Коротше, я не знаю. Я не знаю, ніхто не знає. До алерголога наразі вона нас не відправляє, каже, що немає в цьому сенсу. Типу, ми поки дивимося на цей Мигдалик. І саме цікаве, знаєте що, ми ж, виходить, як викарабкалися з цього ГРВІ, і нежиті у нас не було вже, ну, такого, що він дійсно сухим носиком, ну, це дня 3. Ну, сьогодні, мабуть, навіть четвертий. Ну, що він взагалі ніс сухий-сухий, тут нічого ніде не засохло, типу, все клас. І сьогодні, після огляду лора, ми ж пішли в парк, і в парку в нього з'явилась нежить. Я спочатку така кажу, ну, бо чоловік зразу помітив, я така, та то він наплакав. Ну, типу, він плакав, він дуже плакав, його прям все це дуже розізлило, він там концерти робив, швиряв цукерками, льодяниками, які йому давали, намагалися задобрити. Коротше, був страх і ужас, мене тут взяв. Коротше. <sighs> І цей сильно плакав. І ми, ну, там пройшло, може, після тої істерики хвилин 20, і ми вже були в парку. І, ну, я собі думаю, наплакав, ну, бо ж. А потім я вже відчуваю, що і в мене нежить з'являється, і чоловік вже, ну. І, коротше, і ми такі, типа, ну, і Макс, і ми, і Сергій такий каже, ну, скоріше за все, тут є якийсь алерген, раз ми всі так. А прийшли додому, ніс знову сухий. Коротше, я розумію, що якщо йти до алерголога, ну, все рівно зараз ми, поки це аденоїд, і поки та рідина в вухах, ми нічого не доб'ємося. А можливо, після наступного візиту лора я буду ще якби хотіти піти до алерголога, якщо вже буде стояти питання по видаленню аденоїда, так щоб, ну, бо я хочу виключити все-таки алергічну історію. Ну, бо це я розумію, що зараз іти до алерголога, це з вени брати кров, це здавати на купа алергенів аналіз крові. Ну, коротше, це і так багато стресу. І це я дивлюсь, це я жмакаю резиночку, так заспокоююсь, поки це все говорю. Коротше, така історія. Хочу вірити, що все буде добре. Але, ну, з якоїсь сторони, можливо, після видалення аденоїду все може бути добре, бо він, ну, аденоїд просто може і заново вирости. Це рідко, але може. І, ну, з якоїсь сторони, типу, він вже тоді не буде спричиняти отити і все таке. Але просто в нашій історії ще мені дуже дивно, ми Превенар 13 робили, і я робила всі 3 дози згідно його віку. Тобто я починала Превенар 13 доволі рано, по-моєму, ще там до року йому першу дозу робила, чи що, ну, коротше, згідно як календаря. Коли можна першу дозу Превенар 13, в тому діапазоні часу я і робила ту вакцину йому. І по ідеї він би мав би захищати дитину від отитів, а тут за півроку 2 отита, і от зараз на півотит, можна сказати, і цей аденоїд запалений. Ну, він не запалений, він трошки збільшений, ну, знову ж таки, це типу варіант норми, коли нежить, бо він, типу, виконує захисну функцію. Не знаю, що він там сильно захищає, коли через той аденоїд стільки проблем. Ну, я не медик, я, типу, просто розказую свої думки.
Отакі справи. Отакі справи. Ну, поки що. Пшикаємо Назонекс. Далі буде видно. <clears throat> Будемо сподіватися на краще. Все, маленький пенький спить, піду, не знаю. І мені не спиться, знаєте, я там стараюся завжди з ним спати в обід. <clears throat> Так я себе привчила до обіднього сна, це взагалі прекрасно. І в мене тоді нервова система ціліша. А зараз не спиться. І взагалі, я вчора «Сумірки» дивилась. Боже, який цікавий фільм. <laughs> Не дивилася «Сумірки» років 10, мабуть, а може й більше. Більше, 100% більше. І, знаєте, да, цікаво навіть стільки років спустя, як перший раз. Коротше, отак. Сьогодні чоловік буде пізно, так що ми з Максиком сьогодні вдвох. І ввечері ми вдвох. І все. Так що всім гарного дня, якщо ви дивитеся це днем, і смачної кави, якщо ви п'єте каву. Або просто приємного апетиту, якщо ви їсте. Бо я зазвичай їм, коли дивлюся якісь відео, тому так. Все.